Центр допомоги «Олександрія» постійно надає якісну підтримку всім, хто має у цьому потребу. Для зручності вимушених переселенців, які з початку війни прибували до міста, через телеграм-канали та чат-боти відбувалось інформування про видачу гуманітарної допомоги. Також був створений онлайн-довідник.
Багато таких новинок, тих, яких ми створили, це і електронні наші чати в Телеграм, да, там, де в одному чаті у нас зібрані різні організації по місту, об'єднані. Якщо приходить нова людина, вона доєднується до цього чату і вона розуміє, що куди ще вона може звертатися, де вона може знайти. Тобто в одному чаті всі волонтерські організації, які є в нашому місті. Так само ми створили довідник. В довідник там, де і транспортні послуги, і медицина, і соціальні служби, і реклама, і послуги. Тобто дуже багато цінної інформації для новоприбулих людей. І мені дуже подобається, я вже говорила, що довідник, він живе своїм життям, тому що ті внутрішньо переміщені особи, які користувалися, наприклад, якимись послугами, так, стоматологи, ветлікарі, і вони вже передають, так, особливо, якщо їм сподобалося, або якщо не сподобалося, вони також про це пишуть в чаті. І вже навіть нашого втручання там не потрібно.
Допомога приходить від різних донорів і не завжди отримувачі розуміють, від кого вона.
Від різних донорів в різний час, або деяку допомогу люди вже отримували давно, і вони забувають про це. І тоді дуже часто, коли відкривається нова реєстрація, ми відкриваємо особливо це продукти харчування, це гігієна, основні ось оці два види допомоги. І у нас, наприклад, четверте коло, воно продовжується до цього часу на видачу гігієни, а почалося в січні місяці. І, безумовно, люди, ну, тобто вона не приходить в тій кількості, яка необхідна для потреби внутрішньо переміщених осіб. І так як ми, наприклад, з січня місяця видаємо четверте коло, закриваємо, і ми пишемо, що реєструйтеся ті, які ще не отримали в четвертому колі. Люди забувають.
Тому, щоб вимушеним переселенцям було простіше орієнтуватись у видачі гуманітарної допомоги, центр запровадив картку отримувача.
Де вписується кількість членів родини. Обов'язково волонтер, який виписує, він, тобто це відповідальна, це як документ, і ми говоримо про те, що ви допомогу зможете отримувати саме з оригіналами документів, паспорт, довідка ВПО і ІПН. Да? І тут ми розробили окремо там гігієну, коли отримували, да, людина пише своєю рукою, ми би дуже хотіли, або записує волонтер, але вже зрозуміло, що це у нас були, наприклад, гігієнічні набори, які ми закривали там четверте, п'яте коло, або це п'яте коло, або четверте. І зараз з п'ятого кола ми почали видавати саме ці такі картки. Якщо будуть продуктові набори також, тому що у нас в основному були продуктові набори це для родин з дітьми, то тут уже вони будуть записувати. Тут тепла допомога, це матраси, ковдри, постільна білизна і Памперси, підгузки для дорослих. Ну і інше, якщо допомога буде, то тоді вже, я так розумію, розкладачки, коли були, там обігрівачі, наприклад, або буде якась інша допомога, то вже буде вписуватися. І тоді дуже, дуже зручно буде, тому що людині не потрібно буде постійно задавати питання, вони можуть відкрити свою картку і подивитися, коли і саме яку допомогу вони отримали.
Центр допомоги Олександрія вже подав заявку на отримання теплої допомоги від Міжнародної організації з міграції. Попередньо її повинно отримати 240 родин з числа ВПО.